Привіт, мене звати Хабар, або для своїх ми ж якось можемо вирішити це питання. Зі мною знайомі багато людей, але мало хто знає мою історію. Я з'явився, в принципі, давненько, десь три тисячі років тому, але тоді мало хто розумів, що кидаючи якесь хутро, вони творять мене. Далі пішли кращі для мене часи, якесь різноманіття в товарах хоч з'явилося. Період стародавнього сходу показав мою різноплановість. Так на сході я як фарфоровий чайничок, а десь в Єгипті вже якісь елементи побутового вжитку. Рік за роком, та й настала антична епоха, де я вже оливки чи то їхній продукт оливкова олія. А далі, в період середньовіччя, поки Колумб відкривав Америку, я відкривав нові прояви себе. Церква підпорядковувала собі мистецтво, науки, освіту і мораль. Я ставав поціновувачем мистецтва. В період нової історії, шістнадцятого століття, я знову набував нових форм і проявів. Поки тривала французька революція, інквізиція та реформація, а хтось навіть ходив у походи, я тихенько вирішував питання та за допомогою географічних відкриттів міг з'явитися у вигляді ексклюзивних тканин. А отже, ближче до сьогодення, в період новітньої епохи, з'явилося багато чого нового. Наприклад, країни внаслідок повалення імперій, але я до того не настільки причетний, я з'явився у вигляді певних дефіцитних товарів. Тому ес ер ес ер для мене став як благодатна земелька. А от зараз стало якось складновато. Окрім того, що тепер мене асоціюють тільки з грошима, втратили люди фантазію, то й гірше мене вже взагалі не хочуть бачити. А ще донедавна найблагодатніша цільова аудиторія студентства починає мене гнати в шию. Відік викинули на горище, тому і ти, студентик, прямуй вперед, не залишайся в минулому.